Приїхали познімати 17-ту танкову бригаду до хлопців-танкістів. Зараз трохи поспілкуємося і, можливо, попрацюємо сьогодні по оркам, якщо буде бойова робота. Часто, ну, знаєш, з різними підрозділами спілкуєшся постійно, і от піхотинці кажуть, що в танк ніколи не сяду. Це банка, страшна фігня, фіг я туди залізу. Питаю в танкістів, вони кажуть, я фіг з танка вилізу. Типа, туди по вулиці бігать не в броні сидіть, це я не хочу. От розкажи, як от, можливо, ти це бачиш?
Ну, є свої плюси, є свої мінуси. Плюс в тому, що ти сидиш, ну, в броні.
Угу.
Воно навіть от, якщо прилітає десь поряд, то сидиш в броні і осколки по тобі не достануть. Ну, а з мінусів це то, що це мішень номер один.
Угу.
От, приклад, виїжджає там, біжить піхота і їде танк, кого ти будеш першим стріляти? Звісно ж, танк. Ну, про бахмутський напрямок, то тут теж, так скажемо, не мед. Тут вони кожен день все посилюють свої артобстріли. От коли, скажімо так, пасмурно, то не так, більше ми працюємо.
Угу.
А коли от ясно було, як учора, то більше вони працювали. Тому що ми не бачимо, у них більше ж і ланцети, і орлани, і зали, оце все у них є. Як сказати, вони давлять реально м'ясом і технікою.
Сама жирна ціль, яку ви вражали, таке щось цікаве, можливо.
Ну, на Херсоні був джекпот, попали в трубу, яка проходила під дорогою. І ця труба була якраз нам по стволу, по лінії вогню.
Угу. Угу.
І, ну, чоловік 10 там, ну, вони там і залишились.
Скажи, будь ласка, за FPV, от якщо брати, я так розумію, по вам так само відпрацьовували FPV, які зараз от досить часто на фронті з'являються. Я так розумію, от, наприклад, коли йде піхота, в принципі, ти можеш почути звуки пропелерів, як підлітається FPV. Якщо ти сидиш в танку, типу, закупорений люками, то ти, ну, не чуєш, не бачиш його.
Нічого не чуєш, навіть якщо сидиш на башні і їдеш просто. Підступна штука, вона і швидка, і маневрена.
Говорили з твоїми побратимами, говорили за броніки, за каски там і так далі. І вам, танкістам, треба це все чи ні? Чи фіг залізеш туди?
Ну, туди з ним не залізеш, а якщо вне танка, то треба.
Ага.
Ну, возить з собою теж десь, як, не дай Бог, влупе, то вже у нас було, що нам прилетіло. Там каски повминало, броніки порозривало.
Що можеш сказати за Т-64? Можливо, хотів би пересісти за якийсь Леопард, Абрамс там.
Ну, може, за Абрамс, а так я привик оце до 64-ки. Ну, стареньке, да. Не сильно швидко вона так і їде, ну, не знаю. Мене вже три рази спасала 64-ка. Коротше, йде така волна, б'є по рукам, ногам, сразу німіє все. Ну так влупило, у мене триплекс випав, коротше, вовнутрь. І припаяло трошки люк, коротше. Видавлював ногами люк. А, це якраз отжали пацани 64-ку тоді. І я на ній їздив. І вони прийшли ночі, та ну, от що як від дороги, і влупили з РПГ. Один раз перед машиною, второй раз мимо, і третій раз тут динаміка спасла.
Угу.
Сработало. Ну, короче, такое себе ощущение, не очень.
Збройні сили України ліквідували 880 окупантів. Повідомляє про це Генеральний штаб Збройних сил. Загальні втрати російської армії вже перевищили 410 тисяч в особовому складі. За минулу добу росіяни втратили 13 танків, а також 37 бойових броньованих машин. А в росіян поменшало артилерійських систем на 12 одиниць. Втратили загарбники одну реактивну систему залпового вогню. По небу втрати ворога такі: два засоби протиповітряної оборони, також 26 ворожих безпілотників. Збили сили оборони 3 крилаті ракети. Автопарк росіян теж значно поменшав за минулу добу на 26 одиниць машин і автоцистерн, і втрати по спецтехніці 2 одиниці за добу. Нічна комбінована атака. Росія скерувала на мирні українські міста балістику, шахеди і ракети різних типів. Як звітує командування повітряних сил, балістичну ракету «Іскандер-М» загарбники запустили з тимчасово окупованого Криму. З Курської області на Україну летіли 14 ударних шахедів. Водночас із тимчасово окупованого Запоріжжя супротивник запустив 3 керовані авіаракети Х-59 та протирадіолокаційну Х-31П. Українські захисники збили 9 дронів «Камікадзе» і всі керовані авіаційні ракети в небі над Харківщиною та Дніпропетровщиною. Двоє людей загинули через обстріл Сумщини, повідомляють про це в обласній військовій адміністрації. Росіяни вдарили по Юнаківській громаді, запустили керовані авіабомби, пролунали 4 вибухи. Попередньо через авіаудар загинуло подружжя, яке перебувало вдома. Зруйновано один приватний будинок, 5 пошкоджені.
Двох чоловіків поранили росіяни в Запорізькій області. Повідомляє про це обласна військова адміністрація. Окупанти поцілили по Приморську Васильківського району. Прифронтове село обстріляли з артилерії. Медики надали постраждалим всю необхідну допомогу. Херсонщина. Тут двоє людей загинули, ще один поранений, бо минулої доби окупанти обстрілювали область. Влучили по трьох багатоповерхівках і 13 приватних будинках. Як повідомляє обласна військова адміністрація, в Білозерці та Антонівці пошкоджені газогін та машини. Через ворожий обстріл Дніпра напередодні постраждали четверо цивільних. Вони всі перебувають в лікарні. За даними обласної військової адміністрації, росіяни поцілили по житловому сектору, понівечили 10 осель і кілька автівок. Через падіння уламків у багатоповерхівках і місцевому підприємстві вибиті вікна.
Ми живемо доця з чоловіком, її доця. Чоловік з доцею зараз в больниці. Посікло осколками від стекол.
Хотіли йти в передпокій, там менше у нас вікон. Хотіли йти туди, щоб там переждати, але воно рвануло і все на нас посипалось. Стекла, ну, абсолютно все, там потолок, так цілого нічого немає всередині.
І від ранку окупанти обстрілюють ще й Нікопольщину. Під ударом також Мирівська громада. Минулої доби росіяни атакували район ударними дронами, важкою артилерією, реактивними системами «Град». На підприємстві виникла пожежа, побиті будівлі та машини. Двоє поранених на Донеччині, як інформує військова адміністрація, напередодні армійці Кремля скерували свої снаряди на три райони області. 6 разів обстрілювали Курахівську громаду і пошкодили два приватних помешкання. В селищі Гостре поцілили у багатоповерхівку. В Краматорському районі понівечена оселя, в Бахмутському двоповерхівка, 6 домівок і промислова споруда. Вночі росіяни завдали два ракетних удари по Харківщині. Повідомляє про це обласна військова адміністрація. Під мінометними та артилерійськими обстрілами були понад 15 населених пунктів. Пошкоджені будинки, господарчі споруди. Загарбники поцілили у селище Пісочин. Уражені два ангари із зерном, пошкоджені трактори та вантажівки. Також росіяни випустили шахеди по закритій базі відпочинку в селі Скрипаї. Через влучання пошкоджені три будинки на території бази. Потерпілих немає.